Усім привітики. Дивіться, що знайшла. Знайшла на просто зупинці кемпер. Хочу вам показати кемпера та його вартість в Польщі. Ви подивитесь та й будете знати. Може, вам то буде цікаво. Ось такий кемпер. Ну, я вам скажу, що на вигляд він так старенький. Давайте заглянемо в серединку. Ось так. Бачите, столик, стільчики. Ну, це ще є такий. Ось тут ще є сходки до гори. Там не знаю, що там. <laughs> Може, ви знаєте, то напишіть, бо я не знаю, що там. Вилазити туди, звісно, я ж не буду, бо це чуже. Ось такий кемпер. Я так розумію, це розеточка тут на зарядку. Ось так, бачите, виглядає віконечко. Водичка заправляється. Видно, трішечки десь придавили, але не страшно, то не є такою великою проблемою. Водичка на замочку, щоб ніхто туди нічого вам не налив і жабу не кинув. <laughs> Так, ось такі. Ну, віконечко тут трішки постраждавше і заклеєне скотчем. Ось так відкривається там, певно. Це, я так розумію, сонцезахисна шторка відбиває сонечко, щоб не було дуже. Ось такий лючок.
Кемпер там нижчий, а ось тут іде вищий. Теж тріщинка є. І не одна, а ні, одна, да. Одна ось така тріщинка. По кузову самої машини не знаю, ну ніби так на вигляд нічого так виглядає. Ось там теж віконечко. Бачите, воно, мені здається, навіть не дуже гарно пристає. Але я в тому не дуже розуміюсь. Ось такий. Там передній. Ось так. Там видно, ну, він невеличкий. Там видно ліжечко. Ось так. Якщо подивитись, там видно ліжечко. Ось так, ось так. Так він виглядає в загальному, якщо подивитись. Ось, ну і саме головне, я думаю, що вам цікаво, то це дізнатися, яка ж все ж таки ціна цього кемпера. Може, хтось вже побачив, а хтось, може, ще не побачив, то я вам покажу. Дивіться, просто стояночка біля супермаркета, а ціну зараз я вам покажу. Ну, ось, дивіться, кемпер Дукато, 6 місць. Пробіг ви бачите, який. Далі мотор 2800. Так, 100 літрів бак. На вода бак 50 літрів. Гріється газом, клімат. Так, внутрішня кухня, холодильник, ванна, шафки, радіо, телевізор, ще одне радіо. Маркіза – це шторка, яка розсувається. Так. Ну і ось ціна 89 тисяч злотих до негорації. Ось така ціна на кемпер. Он він там. Якщо вам буде цікаво, ви пишіть, я підійду, подивлюся на інші ціни, на інші автівки, яка вартість, і Зніму вам ще відео, але це якщо дійсно вам цікаво, для того, щоб не витрачати свій час. Якщо вам буде цікавий такий вид контенту, якщо вам цікаво буде подивитись на автівки і на ціни автівок, то я, звісно, під'їду, покажу вам ролик спеціально з цінами на автівки. А якщо, можливо, вас конкретно якась автівка цікавить, чи то якісь бусики, чи якась марка определенна машини, чи, може, то теж кемпери вас цікавлять, то пишіть, пишіть, я з радістю під'їду, подивлюсь, покажу вам, що знайду. Ну і що вам хочу ще сказати. Дякую безмежно за те, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитесь. А я буду далі знімати вам щось цікаве, що буду знаходити. І звісно, обов'язково буду показувати вам, що ж такого цікавенького я знайду. У нас, як бачите, зараз вже погода похолодала, але кущі рябіни ще цвітуть. І перейду дорогу. Перейшла дорогу. Трішки не в тому місці, де потрібно, але хочу залишатись з вами, тому показую. Ну і що ще? Похолодало зранку взагалі. Таке морозне, такий ранок, вологий. Я вже надягнула якусь шапку, куртку. Бачите, трішки капає дощ. Я трішки мокра, але все ж таки вирішила зупинитися і показати вам відео про кемпер. Ну, тому що не кожен... Я, наприклад, не знала, яка вартість на кемпери, ну, бо не цікавилась. Звісно, якби можна зайти там на торгівельні площадки, де перепродають де продають авто. Але я не збиралась купувати кемпер, тому не дивилась на ціни, по яким їх продають. Але так як тут видалась така можливість, ну, я не могла пройти повз, щоб не показати вам Бо і мені і самій було цікаво. Ну що ж, скажу вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую, що ви підписуєтесь. Ви цим мене спонукаєте до якихось дій, до того, щоб зняти щось вам цікаве, знайти, щоб щось показати трішечки з життя. Так, в мене ще не дуже великий канал, я не дуже ще вмію це все вести, так як цього, може би, ви хотіли. Але так, залишайтесь зі мною. Усім дякую і до нових зустрічей. Підпишіться, поставте лайк і пока-пока.